Учні та вчителі Житомирського ліцею №12 створили TikTok-сторінку навчального закладу, яку наповнюють гумористичним та розважальним контентом.
Щоб розвивати наш ліцей, щоб закликати людей до нас, ми теж вирішили, що треба якось розвиватись, треба якось знімати TikTok. У нас є дуже гарні вчителі, які нам всьому допомагають. Вони такі дуже, знаєте, такі сучасні. Їх можна попросити про що завгодно. Шкільні будні, вони зазвичай бувають тяжкими або інколи вже нудними. Тому ось ці такі різні активності, вони якби урізноманітнюють наше шкільне життя, робить якось його цікавішим. І ми можемо провести час з користю.
Поміряли їй пульс, пульса немає. Зробили кардіограму серця, пряма лінія, серця немає. Зміряли тиск, тиска немає.
За словами Максима Лукаша, вчителя фізики та математики, спільна діяльність допомагає порозумітись з учнями та зацікавити їх навчанням.
Якщо це мотивує дітей більше ходити на уроки, більше готувати домашнє завдання, готуватися до предметів, можливо, підготувати якусь цікаву тему, щоб про це розказати, то чому б ні? З дітьми треба розмовляти їхньою мовою, тому що інакше вони банально не будуть тебе розуміти. І якщо це мова TikTok, то хай так буде.
За словами Максима Лукаша, створити сторінку в соціальній мережі захотіли діти. Окрім учнів, контент для неї створює він та ще троє вчителів.
У нас досить багато вчителів, навіть старшого покоління, які теж там готові долучатися до якихось флешмобів, до якихось, не знаю, челенджів. У нас от зараз, не знаю, коли буде цей випуск вийде, але у нас на останній дзвоник готують теж челендж, де вчителі будуть, скажімо так, раптово в якийсь момент під музику вони вийдуть там, де вони будуть стояти, і просто там будуть якийсь танець готувати.
Юлія Корчинська, вчителька хімії, каже, що вона знімає TikTok заради того, щоб діти брали із соціальних мереж для себе щось корисне.
Діти люблять сидіти в TikTok, ну і хотілося б, щоб вони щось там черпали, якісь нові знання. Тому спочатку знімались відео такі, я особисто знімала відео різних хімічних експериментів, так як я вчитель хімії. А потім запропонувала їм щось зняти цікаве. І вони, буває, навіть на уроках там щось забули, підзабули, зайшли на TikTok, мій там чи інших вчителів, які знімають свої предмети, подивилися, ага, а це у вас було в TikTok. <laughs> Це так приємно чути трохи, що вони по цьому вчать.
Максим Лукаш каже, що батьки позитивно ставляться до такої ініціативи, адже вона свідчить про гарний зв'язок учнів із вчителями.
Будь-який предмет, він В першу чергу уособлюється вчителем. Якщо вчитель не цікавий, який би був предмет хороший і цікавий, це не має ніякого значення. І просто вчитель, який знімає TikTok або веде свій блог на Ютубі і робить це якось, ну, якось, не знаю, з якоюсь цікавинкою, з мотиваційною складовою, то дітям буде більше хотітися самим ходити до такого вчителя на уроки, брати участь в якихось додаткових активностях.
Окрім зйомок відео для TikTok, Максим Лукаш використовує штучний інтелект, аби зацікавити дітей своїм предметом. З його допомогою він згенерував у зображення декілька фізичних понять, які відгадували діти на уроці.
Зараз перше завдання буде, ви маєте побачити картинку, подивитися на неї, і кожен якесь ключове слово, яке ви бачите на цій картинці, сформулювати. А потім з цього всього зрозуміти, який це розділ фізики, який це підрозділ фізики, і відповідно, що це може бути. Ось, наприклад, зараз, що ви бачите перед собою?
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.